Привіт, друзі! Привіт! Привітульки! Трошки, трошки замоталася, також, як і ви, якісь справи, тому пізно записую цей відосик. Ну, але нічого, я думаю, що ті, хто хочуть, ті дочекалися мене. Отже, давайте перший це буде ритуальчик, який я також забуваю вже 2 дні робити, і ви мені про це нагадуєте, тому обов'язково. Робимо наш ритуальчик з вами, да? І будемо дивитися, що там. Хочу відразу попросити деяких глядачів, яким не подобаються мої вступи, або так, як я розказую якісь історії, чи ще щось. Значить, хочу нагадати, що це мій канал, да? І я на цьому каналі роблю те, що вважаю за потрібним. От, тому вам прийдеться, якщо ви хочете слухати прогнози мої, да, прийдеться якось зжитися і стерпітися з моїми історіями, які полюбляють 86 тисяч людей. Я думаю, що треба мати до них повагу з вашої сторони і не вимагати від мене вгодити особисто вам. Якщо це ви мені будете платити особисто $1000 на місяць, от тоді будете щось там з мене требувати. Добренько? Я рада, що ми порозумілися. І я дуже люблю, коли люди розуміють нормальну мову. Парфумимося, дівчатка. Парфумимося обов'язково. Як ви там Новий рік зустріли? Скажу вам чесно, новорічного, звісно, в мене не було взагалі якоїсь свята не було. <clears throat> Але я знаю, що потрібно потерпіти, потерпіти ще 2 місяці. От, ці 2 місяці будуть важкі, будуть серйозні обстріли, будуть руйнації. Навіть ось одна людина написала, що будуть в Кривому Розі. Їй снилося, що на заході міста буде руйнація. Я вам скажу, що так, скоріш за все, це сон в руку, да, руйнації в Кривому Розі будуть. Треба бути до цього готовими. Отже, медитуємо і обов'язково долучаємося до медитації щодня в 20:00. Медитація знаходиться на головній сторінці каналу, там намальоване море. Включайте її в 20:00 щодня, слухайте, що я кажу, і робіть вправи. Хочу подякувати тим, хто мені задонатив, не віддонатився Кропивницький, не від кого не було донату. От, напишіть, будь ласка, якщо ви донатили, напишіть, що Кропивницький донатив. І Харків не донатив. Тому всі інші віддонатились, задонатились.
Так, поїхали, поїхали. Кривий Ріг на... Це у нас буде третє. Так собі даже поставлю ось такий в мене календар тут такий є. Так, календар, календар. Ага, ось третє. Завтра буде 03. Так, на 03, 01, 24, Кривий Ріг, обстріли, вибухи. Що тут у нас буде? Ну що ж, за околиці міста буде чути бабахи. В принципі, нам за ці кілька днів, я думаю, не звикати. <coughs> Особливо буде чути півгок і НКГОК, буде дуже чути це бабахкання, і, можливо, хтось навіть буде бачити, що саме бахнуло. Ну що ж, десь буде горіти, і притом горіти там, де зіб'ють, буде горіти, і буде ось є дуже сильний бабах з руйнацій. Це не житловий сектор, але приховають від людей, люди не будуть чути, що це таке. Люди не всі будуть знати, що це йдеться. Інгулець. Інгулець, 3, 01, 24. Завтра у вас не буде води в якихось, ну, не знаю, там, мікрорайонах, чи як правильно сказати, буде якийсь проводитись ремонт. Апостолово. Апостолово дуже сильно буде зі сторони, там якийсь дитячий заклад є, і от або над ним, або з тої сторони буде бахкати. От, можуть уламки впасти і загорітися. Зеленодольськ. В районі дач буде якесь движення, ви будете, до речі, буде щось не знаю, якесь, що це за движення, не знаю, але всі його будуть там обговорювати, якась новина буде. Так, Зеленодольськ. Павлоград. Павлоград, хочу подивитися на цих картах. Геть. Павлоград, шахеди завтра будуть з північної сторони міста летіти. Або на північну сторону міста летіти.
Там є якийсь ресурс, дається, тобто це може бути те, що дає нам заряд, або якісь склади з чимось. От, і туди буде прильот. Є великий вибух. Є великий вибух. Людей там не буде, от, але вибухи будуть, ну, люди будуть налякані. НІКОПОЛЬ. На 3.01.24 НІКОПОЛЬ. Ну, НІКОПОЛЬ, мені подобається ця карта, незламний. Тобто карта так і називається, незламний. Да? От, і ви завтра будете знову у полоні обстрілу, тобто у полоні в агресора. Дивіться, як дві карти падають. Так і називаються карти полон і агресор. Але вас не зламати, місто стоїть. Вночі дуже буде сильно. Вночі буде довго. Буде обстріл будуть йти більше. Нікопольщина страждає. Ось о, горітиме, горітиме там, де люди працюють або торгують, де є якийсь ресурс. Ресурс, який дається на багатоповерхівки. Без води будете, якийсь район буде без води, в приватний сектор і якісь громади поряд буде понівечено, люди можуть, ну, люди можуть пострадати. Так, НІКОПОЛЬ. Так, ХЕРСОН. Херсончик. ХЕРСОН, хоч буде і погані звістки будуть, тобто про контрнаступ, який йде далі, але прийде якась допомога. Допомога місту буде, і місто також бореться, місто стоїть, а місто тримається. Так. Карта вибуху, карта руйнації говорить про те, що завтра будуть прильоти там, де були хлопці, де їх екіпіровки, де або були полісмени. Звідти люди пішли, там нікого немає, але там буде якась одна людина, чи сторож, чи хто. На околиці міста також якийсь дитячий заклад буде постраждав. І вже не перший раз щось пов'язане з матерями під загрозою. Так, ХЕРСОН, КРОПИВНИЦЬКИЙ. КРОПИВНИЦЬКИЙ. КРОПИВНИЦЬКИЙ, центр міста буде горіти. І на півночі ДРГшники щось наведуть на якусь ціль, і вона перестане працювати.
Так, КРОПИВНИЦЬКИЙ. 3.01.24. ППО працює, але спершу вибух, а потім сирена. З південної сторони буде летіти і бабахи чути. І на околиці міста чути бабахи. Тобто неспокійно, неспокійно, але карти руйнації немає. Немає. Так. І це так надухалося аж. І що у нас далі пішло? ЗАПОРІЖЖЯ. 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 3.01.24. ЗАПОРІЖЖЯ. ЗАПОРІЖЖЯ, приватний сектор, у вас щось буде або горіти, або якесь вбивство, щось у вас якась подлість. Ось коло якоїсь церкви чи школи є пожежа, десь зіб'ють над ним, і горітиме там, де люди щось будують. Так, ЗАПОРІЖЖЯ. ЗАПОРІЖЖЯ. Агресор готує вам пастку. Тобто щось таке буде дуже-дуже таке негативне, що вас приведе у відчай. Це буде вночі. Вночі не ігноруйте, будь ласка, тривогу, не ігноруйте. Можуть люди, карта полону говорить про те, що можуть бути люди або засипані, або не буде куди діватися. Так, ЗАПОРІЖЖЯ. Вибухи лунатимуть в старому місті і приватний сектор там або дачі. Поряд, де є якийсь арт-об'єкт, музей, щось таке малювали, там, може, графіті, вибухи і руйнації. Там не просто, а там руйнації, там попадання. Там, де люди працюють, іменно якийсь завод, підприємство, там буде збита. І дорога. Дорога або транспорт, який по воді ходить. Там теж є така небезпека. Так, Дніпро, Дніпрушечки. Дніпрушечки, що ви? Нічого, перемога. ППО спрацює. Дніпрушечки. Так, Дніпрушечки, 3.01.24. Що там у вас обвалиться? Якась ліпніна на багатоквартирному будинку, чи що, щось обвалиться, чи якийсь балкон обвалиться, акуратно, щоб там якогось хлопця чуть не прибило.
Так, далі. На околиці міста якесь движення буде таке, тобто чи шахед летів, чи ще. І дивіться, тільки якийсь ремонт іде, чи що в якійсь в дитячому закладі там прильот є. Будьте уважні. <coughs> Так, Дніпро. За Дніпром у мене що? Миколаїв. Миколаїв. Миколаїв, зразу падає карта руйнації. Зразу карта говорить, на околиці міста будьте уважні і обережні. Коло парку. І в багатоквартирному будинку вікна. Вікна можуть травмувати людей. Так, Одеса. Одеса. Одеса бабахає і десь в порту прильоти. Одеса сильні прильоти. Дві карти башні говорять про те, що по воді там уже були прильоти, там уже щось воно вже пошкоджене. Акуратно. Очаків. Очаків. А що Очаків? Вас стріляють, а потім вже працює сирена, тільки так ось. На околиці міста знову треш, руйнація повна. Тому не ігноруйте тривогу. Київ. Київ. Київ, карта прильотів говорить про те, що знов є попадання, дуже неочікувані. Там, і це може бути те, що їсти по воді. Карта повторення ситуації. Так. І Харків. Харків. На кришу якогось закладу на околиці міста можуть впасти уламки від роботи ППО. Є прильот у Харкові. Вікна повилітають. Сильний прильот, дві башні, сильний прильот. Я Київ не дивилася досконало, я побачила один прильот, ну, один із прильотів, руйнацію. Це говорить про те, що це може бути не один прильот, це може бути багато. Тому не ігноруйте Київ, будь ласка, не ігноруйте того, що зі східної сторони буде сильно понівечена, пошкоджена. Так, обираємо перший, другий, третій варіант. Поїхали. Перший, другий, третій варіант, поради. Перший варіант, що вам робити?
Ви знаєте, вам треба трошки побоятися про хворобу дитини, щоб дітки не похворіли. Далі, другий варіант. Або нова хвороба якась іде, теж треба побоятися. Другий варіант. Другий варіант говорить про те, що ті, кого ви любите, вам прийдеться не давати їм гроші. От прийдеться поступити некрасиво, не допомагайте їм грошима. То якийсь чоловік, кого ви любите, да, або до вас дуже, ну, добре відноситься він, чи, вірніше, ви до нього відноситесь, гроші не давати. І третій варіант. Так, третій варіант, вам потрібно трошки припинити свої емоції, да, і тако хитриком-ладиком, ну, щось вирішити хитрістю. Не відкрито тако давати якусь агресію, а хитрістю. Ну і давайте почитаю вам віршики, як завжди, я вам читаю свої вірші зі своєї книжечки отакої. Що ж я вам почитаю? Що я вам почитаю? Що я вам почитаю? Так, друзі. Писала колись пісню, але ніхто ще її не співав. Можливо, хтось і заспіває. Буду читати вам куплети і приспів, але я буду читати як вірш, а можливо, хтось колись її і заспіває. Ніч темну ковдру вже над містом розстелила, і місяць сумно заглядав в моє вікно. Без тебе, любий, засинати вже не сила. Я кожну ніч тебе чекаю все одно. Рукою проведу, ні, то мені здалося, що постіль твого тіла зберігає слід, і наче подих твій торкнув мого волосся, і підсвідомо я вдивляюся на схід. Час забирає в мене образ твій поблажливо, та пам'ятаю кожен погляд, кожен крок, переступаючи кордони недосяжного, тебе шукатиму тепер серед зірок. Прийшла війна в країну нашу несподівано, коли її підступну не чекав ніхто, і залишилось тільки пісень недоспівано, на згадку лиш хрести стоять серед квіток. Босоніж вийду в ніч і підніму обличчя, не відчуваючи вечірньої роси. Прошепочу твоє ім'я, тебе покличу, і миготінням зірки ти відповіси. Це я писала ще в 2015 році, писала про Про тих, у кого забрали рідних, близьких, коханих. Це про кохання, але я вам хочу сказати, мені дуже шкода ще матерів. Тому давайте будемо, що ми можемо робити? Ми можемо донатити і ми можемо медитувати, робити захисти над тими, над кого ми знаємо і кого не знаємо також. І щоб робити цей захист, у мене є медитація, я вам про неї казала, будь ласка. Це там говориться, як робити правильно, так як воно має бути. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, з вами нічого погано не трапиться. Вірте в це і пам'ятайте, по вірі вашій дано вам буде. До речі, якщо хтось хоче бути присутнім на освяченні, 6 зранку буде святиться вода. Я знаю, ми сьогодні балакали з отцем Романом в церква на Свято-Ніколаївській. Зайдіть, попитайте в ту маленьку церквушку, от, і спитайте його, коли, бо щось ми сьогодні говорили, я щось слухала, слухала і погано послухала. <laughs> Погано прослухала. Наче як у 6 вранці, в 6 часов, чи це 8 часов ранку у нього буде освячення водички, кому треба. Ну, а ми з вами прощаємось до наступного дня. Пока-пока і цьомики-бомики.